Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про один документ, який появився до Дня Соборності. Паралельно, одночасно з іншим, з тим, пригадуєте, законопроектом про множинне громадянство. Це те, чого так довго добивався Путін і від Кучми, і від Януковича, і від Зеленського. І нехай ніби зараз трошки підчищеній формі воно появилося. Дуже серйозна загроза і дуже серйозна небезпека. І паралельно з ним появився, ну, здавалося б, якийсь просто діаметрально протилежний документ. Читаю назву: про історично населені українцями території Російської Федерації. Слухайте, захоплення появляється, куча народу моментально по команді зверху підхопило, один день розхвалювали документ, потім, коли вказівка зникла, припинили дуже швидко, тому що, власне кажучи, ніхто не зрозумів, а що ж там хвалити і що буде далі. Поки що я бачу тільки єдиного Олександра Алфьорова, ну, ніби симпатичного, цікавого популяризатора історичної науки, який ще пробує щось хвалити, і то, мені здається, вже якось це захлинається, вже не йде, тому що зрозуміло, що нічого далі не буде. От зараз ми про це і поговоримо. Але перед тим, як завжди, я хочу вас попросити, ставайте постійними глядачами мого YouTube каналу. Підписуйтеся на цей канал, а також на мій канал Telegram. І переглядайте постійно, поширюйте цей контент, залишайте свої коментарі, вподобайки, нагадування. Це і вам допоможе завжди бути в курсі подій, і мені приносить моральну втіху, плюс це стимулює YouTube трошки вище піднімати цей контент в стрічці рекомендацій. А от тепер переходимо давайте до подій навколо цього документу. Власне, говорити про указ президента не доводиться. Зараз поясню чому. Та й сама назва навіть, вона вже сама по собі якась, ну, зрозуміло, що писав хтось із клерків адміністрації президента, яким що про поголів'я великої рогатої худоби, що про польоти в космос, що про українців на територіях Рашистану писати, різниця невелика, вони пишуть на всі теми, в них стандартні шаблони, що означає історично населені українцями території Російської Федерації. Вони історично українські, вони зараз населені українцями, так як це звучить, чи вони свого часу були населені історично? Ну, відповіді нема, розуміння нема. Але, ну, сама тема, ну ніби ж добре, ніби пряме протиставлення отому абсолютно антиконституційному, антидержавному проекту щодо множинного громадянства. Здається, добре. А от мене щось муляє, оте постійне, підступне. А в чому ж підступ? От я стараюся ті думки якось відганяти. Ні, ну, звісно, я розумію, що там ніякого навіть натяку на щирість не може бути.
Позавчора він обхаював і принижував все українське. Вчора заглядав в очі Путіну, прагнув на догоду йому скасувати чи розмити норми закону про державну мову, будь-що інше. Він же ж це робив. Слухайте, ну давайте пам'ятати, це ж було зовсім недавно. Спробував ліквідувати зовсім недавно український дубляж в кінематографії, обмежити видатки і розвиток нашої історичної науки та всієї гуманітарної сфери української, її фактично ліквідувати, розвалити. Він ще захисник Московської церкви до останніх буквально. Та й досі що? А що з ними змінилося? Вони досі мають тепличні умови, їх підтримують. От нічого ж українського там не проростало. Більше того, нагадаю, українських патріотів ця влада переважно старалася гнобити, а перегрівала в себе і пропагувала якраз про носіїв діаметрально протилежних поглядів. Ну, згадайте Арестовича, пока я здесь, в офисе президента, він тоді був, еще ж кое-что значу, я не допущу, чтобы Украина, большая Украина превратилась в страну с маленькой украинской культурой. Це Зеленський, це не просто Арестович, це їхня офіційна позиція. Ну, але давайте так, може я аж занадто упереджений щодо цього нашого Зе. Може хтось із радників порадив такий крок, а йому це сподобалося? Стоп. Які радники порадили? Оці кроти-реваншисти? Скажіть мені, хто в оточенні Зеленського може бути сьогодні носієм дійсно українських історичних певних цінностей, поглядів, хто його може підштовхувати до цього, якщо це не є якась провокація? Кому це мало сподобатися? Зеленському з його принципами, його поглядами? Вибачте, перепрошую, але не вірю. При тому, що дечого схожого, що з того, що тут акцентується, мені б насправді хотілося сама ідея тикнути Московію носом в те, що вона сидить на крадених землях, землях, яка вона русифікувала внаслідок геноциду, було би, очевидно, дуже би добре. І я думаю, що оцей момент проти російщення, проти всього іншого, колись треба буде підхопити і треба буде зробити. Це ж було би дійсно добра і бога ціль. Тому я би загалом до самої ідеї її підкреслення поставився би спокійно. Якби це не був конкретно цей текст, якби це не був знову той самий мільярд дерев. Тому що насправді нема ніякого указу президента, про який зараз, поговорили і почали замовкати, але він висить в інформаційному просторі, і він зараз почне стріляти. І він дасть зараз певні ефекти, і ми будемо дуже здивовані, що ті ефекти будуть не на нашу користь. Але отже, чому я кажу, що немає ніякого указу? Формально ж він зареєстрований. Саме так, але указ – це нормативний акт, який створює певну реальність. Він утворює певні наслідки, завершені наслідки. Указом президента створюється якийсь там інститут, указом президента створюється певний орган влади, указом президента створюється комісія.
Є інші документи. Є, ну, наприклад, такий інструмент, який називається розпорядження президента. Це офіційний документ, і він найнижчий за рівнем рангу. І є доручення. Доручення йдуть, як правило, оцим розпорядженнями. Зеленський, який, ну, чогось фактично не створює, він тільки імітації робить, або ж створюють інші навколо нього. От Зеленський дуже часто підмінює поняття. Указами в нього називаються те, що навіть не тягне розпорядження. Отже, давайте глянемо саме насправді на цей документ. Чому я до нього такий критичний? Тому що в ньому, насправді, крім імітації дій і якогось спонукання, когось до дій, які тобі би хотілося, але ти чомусь їх не ініціюєш. Ти відмовляєшся сам ініціювати, кажеш: хлопці, проініціюйте там, може вам щось вийде, а мені щось, знаєте, якось неохота, от ви щось проініціюєте. От така ідея існує. Оце приблизно так виглядає весь документ. Отже, після гучної преамбули, де, в принципі, правильні речі, як краще, ну, правда, безграмотно виписані, і з одною підставою, про яку я згадаю в кінці. Отже, правильні речі про те, як Росія знищувала на своїй території українство, як вводила там геноцид, як руйнувала навіть згадки про українську культуру і тому подібне. Після того йде, нічого не встановлюється, ні в чого не започатковується. Він звертається до Кабміну з дорученням. Ні-ні, він щось не пропонує Кабміну створити, зробити, здійснити. Ні, ще раз ні. Він доручає Кабміну щось подумати і придумати. Майбутній план дій. Так і є перший великий найбільший абзац. Придумати майбутній план дій і збереження ідентичності тих українців і на тих територіях, де їх уже нема. А їх реально саме там уже нема. Нема саме як українців. На всю Кубань лишився один хор, який Кубанський народний хор козачий, який має досі поки що унікальне право зберігати певну культурну ідентичність і мовну ідентичність. Все решта там вже ліквідовано, заборонено. Але про що, навіть не про що реально може бути мова, а що пропонує Зеленський? Я ще раз на це повторюю. Він ні сам нічого не ініціює, він не каже уряду про чітку ініціативу, що уряд має створити такий-то інститут, такі-то шкільні програми, такі-то речі. Він каже уряду в першому великому абзаці: щось ініціюйте на цю тему. Вибачте, це називається відіслати від себе будь-яку відповідальність і взагалі нічого не зробити, але засвітитися, пукнути, голосно пукнути. Більше нічого не відбулося в цьому документі далі. Добре, але давайте уявимо, про що може бути реально мова. Нехай вони щось намалюють, от в уряді щось зроблять. Дуже загальне, більше для внутрішнього вжитку, ніж для зовнішнього, для якоїсь реалізації. Але такі рішення вони далі, згідно з цим указом, мають винести на РНБО. І от просто спрогнозуйте в цій першій частині, Що там уже реальне і імперативне, вони можуть ухвалити про збереження ідентичності українців не на окупованих територіях наших, а на тих, які в міжнародно визнаних територіях Ерефії, які колись були реально заселені українцями, де їх фактично зараз майже нема, або вони там ненавидять Україну. Ну, от мільйонне місто Ростов. Зеленський намалював його в частину України, записав. Що ви чекаєте зараз від Ростова? От просто уявіть собі, що РНБО має ухвалити, який має бути підсумковий документ за наслідками всіх цих дій цього указу Зеленського. Ви щось уявляєте? Я, наприклад, за це не можу уявити. Чи може щось Зеленський міг би зробити в цьому указі реально? Ну, перше, виписати деякі речі, щоб вони не були провокацією проти України на західному напрямку основне. А далі, ну, слухайте, в ОПІ є гігантський штат за наші гроші, вкрадені в армії гроші в тому числі, який займається гуманітарною політикою. Вони мали в цьому указі виписати наказ не щось розробити, а конкретно втілити. Вони, якщо дають розпорядження уряду, якщо щось є відповідальністю уряду, вони уряду мають сказати створити таку-то інституцію, створити при міністерстві такому-то такий-то департамент, який буде вести цю дію, створити відповідний інститут, який буде цим займатися, а не робити якісь вказівки, що ви щось там створіть, щоб воно у цій сфері могло зробити. Ще раз кажу, це мільярд дерев, не більше. От що можна було б написати, ну, є така приповідка колись при Радянському Союзі була, якщо б директором був я. От якби президентом був я, тьфу-тьфу-тьфу, Боже упаси, то замість, я б, наприклад, написав, що замість дискредитованого і шкідливого для України каналу «Дом» створити двомовний культурно-просвітницький та суспільно-політичний канал для мовлення на ті території, які ми розглядаємо як території, де ще може зберігатися населення з певними етнічними, історичними ознаками українців, з метою спробувати пробудити національну ідентичність цих колишніх українців. Дальше заснувати ряд електронних ЗМІ, відповідних сайтів, історичних тощо, і максимально їх проштовхувати різним, виписати методи для відповідної, там, ну, Федорову, скажімо, доручити, яким чином він має їх проштовхувати, спочатку хакерськими атаками, а потім зацікавленням тощо на ці території. Створення має бути наукової комісії для формування, ну, насправді відтворення історії цих українських земель і донесення тих із цієї історії до тих українців, які цих матеріалів, очевидно, не знають, і пояснення їм, чому вони саме українці, чому вони живуть в Білгороді і вони є українці. Я не впевнений, чи ця робота зараз варта тих старань. Але якщо Зеленський вже це почав, То указ президента. Кілька сотень людей, які працюють на створення цих указів, мали в цьому указі виписати те, що він сам створює, або те, що він доручає уряду створити, а не щось подумати, придумати, вигадати і колись принести на РНБО. Це не указ, це профанація і нічого більше. Ну, ще що можна створити? Ще можна створити земляцтва тут, в Києві, в Україні, скрізь, і з тих людей, які колись жили на Воронежчині, то що яких якісь там корені є, для того, щоб пробувати з них щось пропагувати туди. Це теж, на мій погляд, достатньо тупикове і не варте шкіра вичинки, але, ну, якщо ви хочете щось робити в цьому, ну, вам це треба створити. Вам треба створити якийсь, можливо, уряд Білгородської народної, Воронезької народної, там, Кубанської народної республік в екзилі в Україні. Можете таке щось створювати. Ви можете придумати річ, щоби якихось майбутніх втікачів, хоча це дуже небезпечна штука, або тих полонених, які в нас зараз є з українським походженням з цих регіонів, адаптувати і пробувати з них створити, ну, скажімо, от ту редакцію того радіо, яка буде віщати туди, на ту територію. Ну і, звичайно, один пункт написати секретний. Я навіть не стану вам казати, що в ньому треба записати, хоча знаю, що там би треба було записати, про яку підривну роботу на тій території національну треба було б там вести. Але давайте ми цього поки що рухати не будемо. Але всього цього в цьому указі нема від слова взагалі. А що буде? А буде за рік якась нова пуста концепція. В ліпшому випадку, якщо уряд все-таки відреагує, дістане вказівку хоч щось зробити. Ну, винесуть ще одну концепцію. Пригадуєте концепцію про реінтеграцію Криму? Ви її пам'ятаєте, що з нею було? А концепцію українського космосу ви пам'ятаєте? Нагадати вам ще, по-моєму, півсотні концепцій, які при Зеленському розкручували як епохальні. І де вони ділися? А ніде. Вони зникли, вони пропали, тому що їх не існує. От це те, що стосується основного пункту першого. Ніби трошки краще в другому пункті. Створення центру вивчення репресій, русифікації та депортації, які відбувалися на цих територіях. Ще раз кажу, мова йде, що Україна не визнає ці території своїми. Вона визнає ці території, що там вони російські, але там жило українське населення, і його було там фактично знищено. Чи це треба робити? Так, це треба робити. Чи це в нас колись робилося? Так, це колись в нас робилося. Потім воно заглохло. Ну, відомо належне, в даному випадку не при Зеленському, по-моєму, при Януковичі. Це справді нормально. Але чи не є це чисто, чи це буде чисто урядова структура? Ну, давайте згадаємо, а яким чином репресії взагалі розслідувалися проти українців в Україні? Хто цим займався? Де працював В'ятрович? Де працював Портнов, тільки не той Портнов негативний, а той, що у Львові займався вивченням репресій інституту, тої тюрми на Лонцького і інше. В СБУ. А зарубіжні репресії, те, що стосується на наших територіях, чи служба зовнішнього розвідку. Тепер скажіть мені, Кому підкоряється СБУ? Зеленському так. Підкоряється воно Шмигалю і Кабінету міністрів? Ні, звичайно, що ні. То яким чином Кабінет міністрів може виконати цю вказівку про створення цілого інституту, де ключова основа буде Служба безпеки України? Це може створити тільки особисто Зеленський. Це він може своєму Єрмаку доручити або доручити особисто персонально Малюку створити таку інституцію і узгодити з урядом її об'єднання і визначення її статусу, чи під урядом, чи під СБУ. Що робить Зеленський? Він каже: уряд, щось там подумайте, щось зробіть. Він навіть не думає про те, хто цим має займатися. Тому це знову пусті стрічки, хоча насправді тема гідна того, щоб нею займатися. А тепер давайте згадаємо. Нагадайте мені, от що з тими центрами, які були створені раніше для дослідження репресій проти українців в Україні? От де вони? Де ініціативи, якими займався В'ятрович? Де львівські ініціативи Портнова, які прикривали? Та Портнова, ще раз кажу, це йде не про того Андрія Портнова, про іншого. Його за те в тюрму хотіли посадити, що він розслідував оті репресії, які були. От все це поступово згортали. І зараз фактично все це прикрили. Той же музей Голодомору звели фактично до великого будівництва, замість того, щоб там велася наукова робота. Вона згорнута, вона припинута. Музей пам'яті Революції Гідності Небесної Сотні. Згадайте, що там з ними зробиться. Їх ДБР там пресувало як могло, не знищили ж остаточно, ну то придушили до самої землі. Тому, перепрошую, знову не вірю. Ти маєш зараз тут ті події, які відбувалися тут при тобі, про які ти про ебонітові палички розказував і все інше, ти ними не займаєшся, це їх ліквідовуєш, ті інституції, які цим займалися. Чому я маю повірити, що ти будеш займатися абсолютно глухою темою, яка не має серйозної перспективи зараз, хоча на майбутнє була би цікава? Вивчати репресії в будь-якій країні світу проти українців – це є, в принципі, обов'язок української держави. Це нормально. Тільки в цьому указі цього фактично нема. Там є загальна фраза, можна було б цим зайнятися, тому що вона комусь подобається. Наступний пункт про протидію рашистській дезінформації, про історію і сьогодення українців в Росії, а також розвінчання рашистських міфів про Україну. Взагалі-то розвінчання рашистських міфів про Україну, воно не стосується цього розділу, це трошки інше. А що там з нашим нинішнім центром протидії дезінформації? А? Чим він займається? Бреше на опозицію, відбілює владу. Кожен раз, коли влада обгадиться, то центр біжить розказувати: у нас є дані, що зараз почнеться ІПСО в західній пресі. Росія в західній пресі буде говорити, що в Україні відбуваються там репресії, або в Україні відбувається корупція. У нас ж корупції немає. Ні-ні-ні, боже не боже, ніякої навіть не пахне. От цим і займається. Чому я маю повірити, що пункт, який призначений, що має бути якимось чином якась діяти агенція, яка буде виявляти факти Неправдивої інформації в Росії про українців, які там живуть. А ви багато знаєте там патріотичних українців, які живуть в Росії? Я знаю, до мене в чати вони приходять. Зеленський про них не знає, його влада про них не знає, і я дуже надіюся, що не знає, бо інакше здасть рашистам, і цих людей почнуть тягати по ФСБ. Так як вже було, коли вони здали отого хлопця, ну це Фаріон здала, але під їхнім там аплодисменти, і інші подібні речі були. От цього, щоби не відбулося. Тому що насправді все робиться поки що протилежне. Ви маєте Арестовича, який бреше про Україну і про Росію. Він вихваляє Росію Путіна і гудить Україну і українські національні певні сили. Ви йому висунули хоч якесь звинувачення, окрім дрібного, яке елементарно складається. Державній зраді його звинуватили? Ні? Ну тоді до побачення. Про що ми говоримо? Про який пункт? Дальше. Ну, пункт, який взагалі цікавий, ну, хоча ще раз кажу, ну він порожній, його не буде реалізовано, але він звучить гарно. Розвиток взаємодії між українцями та поневоленими Росією народами. Знаєте, це мені нагадує антибільшовицький блок народів Слави і Ярослави Стецько. Дуже добре. Прикріпили до цієї теми такого собі шахрая Дунду, який тут в Україні розказує, нас цензура повинна бути, ніхто не має права слова сказати, всі канали треба позакривати, тільки телемарафон, все. Ну, знаєте, така рашистська система в Україні, але він має вільний дозвіл кататися скільки хоче по закордонах, і він відвідує всі засідання, де збирають отих дуже дрібненькі, дуже маргінальні групки, там звідкись там з Бурятії, десь з Туви, там по одній-дві людині, вони сидять, щось там думають, що зробити. В нас в Україні набагато сильніше представництво. Ви маєте представників Єрзі, ви маєте мордвинських представників, дуже серйозних в Україні, які мають якусь все-таки історію свою, ви їх повністю ігноруєте. Ви десь катаєте свого одного емісара, що він десь там красувався, десь за кордоном, то в Швеції, то в Литві проводить якісь зустрічі. А насправді у вас зараз, ну, у вас на Рашистані є серйозні події в Башкирії і на Північному Кавказі. Що там українська влада на них якось реагує? Ні, ніяк не реагує. Тобто на дві домогосподарки, які представляють в оцих дундівських засіданнях весь бурятський народ, ви реагуєте на одного вчителя, по-моєму, якщо не помиляюся, ну тепер безробітного, який живе, здається, в Швеції, який представляє нібито Башкиростан, ви реагуєте. А на реальні події, які становлять певну загрозу розхитування Росії зсередини, ви не реагуєте. У вас є колосальне представництво Північного Кавказу в Україні. Ви їх не бачите. Ви відмовляєтеся їх бачити, але ви хочете створити якусь систему розвитку взаємодії з тими поневоленим Росією народом. Просто відкрийте двері, і ті, хто вже є тут, почніть з ними працювати. Ні-ні, це другое, ми цим не займаємося. Нам головне, наше, знаєте, є приповідка гарна українська, наше діло півняче. Прокукурікав, а там хоч не розвідняйся. І тому це теж та сама абсолютно імітація, нічого більше.
От чомусь через уряд, наприклад, знову йде. Чому я кажу, що документ писався лівим заднім копитом, людину, яка взагалі не займається цими темами, просто треба було написати щось, щоб зайшло певній частині населення. От уряд через уряд доручається Національній академії наук зайнятися там вивченням цих народів тощо. Ну, взагалі-то, для цього президент може викликати до себе, запросити і запропонувати президенту Національної академії наук в рамках певного інституту, який в нас там є, створити відповідний підрозділ і передбачити на нього фінансування. Це є в правах особисто президента. Національна академія наук не є структурою уряду. Він навіть не знає, що це не є частина Міністерства освіти і науки, це трошки щось інше. Ну от ще от знову момент просто зняття себе відповідальності, тому що в даному випадку ти сам щось запропонуєш, а тут ти кажеш: уряд, робіть там, що хочете, але щось намалюйте, щоб це виглядало красиво, або не намалюйте, може, люди скоро забудуть. От всі ті заходи виключно з неурядовими організаціями, там, де СБУ, там, де Служба зовнішньої розвідки, там, де Національна академія наук, звернені в доручення уряду. Дальше ще йдеться про навчальні програми. Ну, ніби теж добре. Ну, тільки, ну, я знаю, це є питання указу президента, чи це питання наради, на якій міністр освіти мав би отримати вказівку розробити і включити одним розділом програму такі-то пункти. Взагалі-то цим має займатися Міністерство освіти і науки. Ну, добре, ти дав уряду, добре, тут ти не згадав міністра освіти Лісового, добре, але тоді маленьке питання. Програми, за які прямо відповідає Міносвіти, а не весь уряд, в нас все-таки є розподіл повноважень, там в міністерстві в тебе в цьому указі згадки нема взагалі. Але в наступному пункті, єдиний пункт, який не пов'язаний з цим всім довгим переліченням, що там уряд може зробити або не зробити, ти даєш чіткі вказівки до Міністерства закордонних справ Кулебі. Чому? Вона же ж, крім всього іншого, крім Кулеби, який не є людиною, яка безпосередньо відповідає за зв'язки з українською діаспорою. Є відповідна урядова структура, яка займається з українцями, світовим українцем. Є така в нас, виявляється, структура. У нас є віце-прем'єр, який, крім європейської євроатлантичної інтеграції, має ширші певні зобов'язання, є профільні комітети Верховної Ради. А чому ти там не даєш цього? Тому що це вихід назовні, це вихід поза Україну. А те, що назовні, має контролювати тільки Єрмак. А в Єрмака є свій міністр закордонних справ кишеньковий, і тому таким чином іде от таке конкретно вихлоп. Знову кажу, воно не дає жодного ефекту, тому що це ніщо, це не указ. Це є просто певне повернення в СССР, коли писалися плани на п'ятилетку, а потім їх тихенько переписували, а потім про них просто забувалися. І ще одне. А чого в цьому указі нема?
Знаєте, нормальний указ, він передбачає терміни виконання. Якщо уряду щось доручається, уряд повинен звітувати. Якщо даються якимось міністерством вказівки, вони мають виконати до певних термінів, і це має бути якась програма, якісь дії. Немає термінів, немає етапів, немає відповідальних осіб від слова взагалі. Там навіть не прем'єр, там загально уряд. Тому дозвольте вас засмутити. Цей указ – це той самий мільярд дерев, університет майбутнього, формула миру, концепція розвитку реінтеграції Криму вкупі з Кримською платформою, мільйон дронів від держави, нагадую, не від волонтерів, не від доброчинців і тому подібне. Це все тільки пил в очі. Ніхто нічого тут виконувати навіть не планує. Не вірите? Давайте подивимося на це от через півроку, що буде зроблено в цьому плані. Крім, ну, максимум якусь концепцію знову напишуть, концепції в нас писати вміють, тільки вони дуже бездарні. Тепер просте питання, для чого це окозамилювання? Все дуже просто. Що ще робив, я вже казав, Зе на День Соборності? Вніс антиконституційний проект про множинне громадянство. Дуже небезпечний, дуже проблемний, але закамуфльований нібито під західний інтерес. Це потім буде затерте. Тому що це стара рашистська ідея, вона йде. Але треба якимось чином це виправдати. Добре, він попробував під той незаконний антиконституційний свій законопроект підтягнути якесь схвалення якихось там і міжнародного українства організацій. Хтось похвалив, там, ну, знайшов одну організацію, знайшов, яка сказала, це добре. Але треба щось зробити таке, що від чого віддавало патріотизм. От коли ти робиш велику-велику московську трьохколірну какашку, тобі треба відразу натягнути на себе, накинути цей жовтий прапор і почати бігати навколо неї і кричати: «Ми, українці, геть Москву! Геть Москву, Путін, ПНХ» і тому подібне. От в мене враження, що цей указ, він йде просто як та змазка, яка має допомогти, щоб легше зайшло в свідомість. Навіть не так всередині в Україні, а десь там в діаспорі, можливо, зайшов в свідомість ота дуже небезпечна річ, саме спрямована на множинне громадянство. Ну і давайте я вже на завершення те, що мене реально в цій ситуації сильно стривожило, тому що є певні небезпечні речі в цьому проєкті, я вам згадаю ще знову про цитату з Алфьорова. Він з захопленням каже, це геніальний указ, він пастка для Путіна, ну, пастка, на жаль, для нас, а не для Путіна. І відтепер з'явилася для світу нова мапа, каже історик Алфьоров. Стоп! Нова мапа Атлас Кубійовича, в мене колись він був, 1937 рік, Польща, був поширений в Європі. Я бачив, наприклад, вкладки до нього з французьким перекладом символів, і там світ бачив зовсім інші межі суцільної осілості української нації. Але, знову ж таки, якщо ти зараз говориш про долю українців в Росії, а ніби ж указ твій мав би бути про них, Сьогодні на тих землях, про які ти говориш на Воронежчині, ти небагато українців сьогодні там захистиш. Сьогодні треба захищати українську бібліотеку у Москві, українців, яких переслідують в Петербурзі. Вам треба їх захищати. Вам треба піднімати питання великої громади на Північному Кавказі, яка діє. Зелений клин, там є певні спогадки. Ти їх відкидаєш. Слухайте, а куди ти подів Берестейщину, яка під Лукашенком сьогодні? Забулася, а Берестейщина вже не існує. І от тоді, коли ти хочеш говорити про захист прав українців, українці набагато більше відзначилися в Петербурзі, де вся інтелігенція, всі митрополити були українські, Москві, знищення українських церков в Москві і під Москвою, в Ногінську, по-моєму, інші речі. Ти цього не робиш. Ти робиш чітку карту, ти робиш назви кількох регіонів, які чітко облямовують український кордон з боку Росії. Знаєте, це нам може подобатися. Мені, наприклад, це би сподобалося, якби не в такій тупій формі. Це називається взагалі-то територіальні претензії до Ерефії. Дуже гарно, дуже патріотично. У мене просте питання. Перше, ми готові до цього? Ми готові їх виставляти серйозно? Момент другий. А ми розуміємо, що це палиця з двома кінцями. Ми свою отако тримаємо ледве-ледве, а рашисти нам б'ють нею. Пам'ятаєте, як Зеленський з дуру йому підсунули цю тему, піддав сумніву наше ядерне роззброєння. Як Путін це використав? Ну, ви дали Путіну інструмент. Ви дали Орбану інструмент, ви Фіцо дали інструмент, ви польським реваншистам дали інструмент. Ви розумієте, що це по нас вдарить? Ви розумієте, що це ставить дуже серйозні питання про нашу адекватність до наших західних союзників? От просто про це подумати, який буде ефект? А може, ефект такий планувався, тому що одна тільки версія моя – це те, що це робилось для того, щоб приховати отой антиконституційний проросійський закон про множинне громадянство. А може, і планувалася певна провокація, щоб на нас дивилися як на якихось неадекватів. От, власне, і все. Слава Україні!